Геодоста Максим Сергійович Ярош. Після мого відео ви подивитесь нарізочку від обленерго, як даний працівник Стеценко фальсифікує події, вириває з прямого ефіра, зробив нарізочку та намагається вести людей в оману, аби прикрити одне місце, щоб не був він притягнутий до відповідальності. Тільки чомусь даний працівник Стеценко першого числа не міг підтвердити свої повноваження, і це було заснято на прямому ефірі, де дуже розказував, що в нього є знайомі в С Б У і він все порішає. Також, чому ви не повідомляєте про те, що відкриті кримінальні справи, що на даний момент ведеться розслідування, да? Чому керівництво ЕНЕРІ Вінниці не знає, що відбувається на Немирівській дільниці? Чому воно звертається до мене, щоб ми врегулювали в досудовому порядку спір? А ви намагаєтесь зараз в таких красках розказати? Все є заснято, все є в матеріалах справи, і потім буде передано до суду. Тому далі буде.
першого лютого приїхала оперативно-виїзна бригада для здійснення відключення безпосередньо споживача боржника Яроша Максима Сергійовича. Місце відключення на опорі повітряної лінії, лінії нуль чотири кіловольта. Безпосередньо опора, на якій мало бути здійснене відключення, знаходиться на вулиці, на території загального користування, в ніякому разі не на його, не на території його приватного домоволодіння. Цими людьми було заблоковано доступ до опори, а також були погрози нашим працівникам, нашим співробітникам, які приїхали виконувати свої функціональні обов'язки.
Тронешся, получиш, блядь, по шиї, я тобі сказав, я тебе посадю. І всі, хто сюди полізе. Я вас, блядь, накажу. Полізеш, блядь, їбану. Я ваше кодло тут, блядь, розжену, повірте.
Вся ця процедура припинення постачання споживачу, вона регламентована нормативними документами, які постановами Національної комісії регулювання електроенергетики, які зареєстровані в Мін'юсті України. Тому наші дії абсолютно законні. Є безпосередньо споживачі-боржники, які постачальник надсилає оператору системи розподілу перелік боржників, які попереджені на певні дати постачальником про припинення постачання електричної енергії. Ми, в свою чергу, згідно правил роздрібного ринку електричної енергії, ми, як оператор системи розподілу, також маємо попередити споживача про заплановане відключення письмово під підпис, що, в свою чергу, ми виконали.
На те, що е, йому було вручено повідомлення про припинення постачання електричної енергії та повідомлення про припинення розподілу електричної енергії, безпосередньо пан Ярош ніяким чином не відреагував. Він не з'явився до постачальника щодо укладення до угоди реструктуризації або хоча б з'ясувати, звірити заборгованість, хоча б цього ним зроблено не було.
Що по даній адресі проживають малолітні діти. Одна з них, яка е, з народження хворіє і потребує е, даного догляду і всього остального.
Я не розумію взагалі, як два роки можна не, не сплачувати за електричну енергію. На що людина може сподіватися, а потім думати е, і розказувати, що якщо ви відключите в моєму будинку електроенергію, то там є дитина, яка потребує там інгалятор і так далі, є струмоприймачі, вона замерзне і так далі. Ти ж батько, ти ж повинен подбати. Ти в першу чергу, якщо так, то тебе можуть позбавити батьківських прав. Ти не забезпечив для дитини, для своєї сім'ї належних умов життя.
Хто знає м- номер телефона е, моєї дружини, зателефонуйте, скажіть, щоб їхала додому.
Ти мав би прийти до постачальника, домовитися, зробити якийсь мінімальний платіж, укласти угоду реструктуризації заборгованості, адже на сьогоднішній день це не є проблема.
Може мені якийсь працівник обленерго пояснити, бо я не розумію, від того, що ви відключите людину від е, важливого енергоносія, від важливого ресурсу, щось поміняється, в неї гроші з'являться чи що?
У разі, якщо людина на сьогоднішній день чи на там певний період не має змоги з тих чи інших причин, не має змоги розрахуватися за спожиту електричну енергію, завжди постачальник йде на зустріч щодо укладення договорів реструктуризації заборгованості. У разі, якби споживач, даний споживач звернувся до постачальника, я переконаний в тому, що угода реструктуризації була б укладена і даного інциденту не було б взагалі. Крапка.
Злочинні. Ви вважаєте, що ми...
Злочинні. Ви безпідставно, безпідставно, не перебивайте.
давайте, давайте ми всі будемо користуватися електричною енергією і не будемо платити.
І що? Згідно тринадцятої статті Конституції.
І не будемо платити. Давайте так зробимо.
Згідно тринадцятої.
Коли приїхала керівниця Дости,
Е, значить так. Я думаю, що ми вже неодноразово показали, що гуртом і батька легше бити.
вона Просто налаштована була на те, щоб морально вибити людину із стану рівноваги і спровокувати на психологічний стрес, на якийсь конфлікт.
Да, цей зайчик взагалі огонь. А де ваш цей?
Вообще, а зараз що? А що зараз?
Де жетончик?
Мова відняла?
Де жетончик?
А це наша особиста думка.
Бо ви для мене ніхто. І що?
Ну, а я сказав, що ви мене ображаєте цим.
Особиста для цієї людини.
Боже, заплачте, вам хустинку дати.
Ви мене роз... Та плачте самі, ну що я маю плакати?
Ну то що ж ви хочете, ви такий обіжений.
Щоб ви мене не ображали.
Ви в поліцію пішли, бо ви обіжений. Шеф якоїсь курки повертається ротяка сказати, що е, треба платити і без різниці кому. Тобто вони нас в минулому році лупили ракетами, а в цьому році проти людей пішло працювати Д Р Г, отаке. І ми маємо їм платити? Знімайте розові очки.
Ті люди, які звинувачують нас, наше товариство,
Ну, хотіли мені акт е, про недопуск влупити.
вони скористалися військовим станом і не сплачували за спожиту електричну енергію, чим самим підривали економіку країни нашої в цілому. Платили, бо тому що не відключали, тому що думали, що так буде завжди. А на жаль, потрібно платити, розраховуватися за, за те, що ти споживаєш. По тій простій причині, що електроенергія – це є товар.